Пиздец. Тут, короче, поліція. Дивіться, що це ж. А тут от такі, така історія. Глянь, що со мною. <laughs> Що це тачка, пиздец. Пиздец. Тут, короче, поліція. Поліція. Гляньте, що сталося зі Шкодою. Вообще там роз'є- роз'єбеніло просто. І зараз провіримо, як працює німецьке страхування за кордоном в Британії. Мені аж цікаво. Типу, у мене там все добре, все сплачено, все окей. Дивіться, що це ж. Гляньте, вообще, що тут сталося? It's big broke. With my car nothing. With my car nothing.
Yeah.
It's total broke. Fucking shit.
It's all plastic, is isn't it?
<laughs> Yeah.
That's what it is. <laughs>
You try to fix this?
I think so. Put it on.
<laughs>
Good as new. <laughs>
Бля, ну це ще я ви- виїжджав, і в мене сліпа зона через те, що в мене ліве кермо, у мене тут якраз сліпа зона була, я не, не побачив просто. Не видно мені було. Я виїжджаю, тільки чую, мене що так ззаді буп. Повело мені жопу щось. Думаю, бля, що мені жопу повело? А тут от такі, така історія. Значить, по- Хоча колесо що-то спустила, поліція поїхала, все наче нормально. Дуже все дружелюбно. Перше, що зробив а, водій, з яким я в аварії, він підійшов до мене і спитав: "Everything okay, you alright, типу, чи з тобою все добре, чи ти супер?" Кажу, та добре, добре. Він сам, типу, здивований, що з моєю машиною там ще мінімально, а, а там просто всю морду рознесло. Коротше, як воно, значить, ну підпиздися, підпиздись, як воно, значить, було? Я виїжджаю з заправки, дивлюсь, нікого нема у мене. Вирулюю, значить, їду, і тільки чую, що у мене жопу так, типу, в сторону снесло. А в мене машина важка, тонна сімсот, навіть більше. І дуже так плотно на дорогі стоїть. І думаю, блін, ну що це мало статися, щоб мою машину жопу понесло? Думаю, може, покришка щось там пробила, слетіла вона. Я тут їду вперед. І тільки помічаю, значить, що в, за... в зеркало заднього виду якась машина з розбитою мордою в хламіну, коротше, просто. Я думаю, як це так? А потім я розумію, що це, мабуть, я. Я зупиняюсь, чекаю. Він до мене підходить, питає, з тобою все окей чи не окей? Він молдаванин виявився. Там ще був британський циган, коротше, українець. <laughs> Коротше, поліція дуже дивна. В общем, ми з ним поспілкувались, приїхали копи, копи такі: ну, з вами все окей, хорошо, ми все зафіксували. Е, давайте, коротше, страховками міняйтесь. Ми міняли страховками. Цей молдаванин дуже хвилювався, трусився. Я кажу: братан, все нормально, все порішаємо. Прийшов британський циган і намагався йому машину відремонтувати. Ну, він накурений був, коротше. І він <laughs> на місці намагався машину відремонтувати, я думаю, ви бачили. В принципі, все, роз'їхались, глянемо далі, як будуть страхові працювати. Не, не знаю, чи це взагалі рішається, але у мене на машині там маленьке пошкодження, його машину шкода, він таксист. Ну, ну спішила людина, що зробиш? Спішила людина дуже сильно на замовлення. От, і отаке сталося. Це не у мене є проблема, це у проблем є я. Так само, як і пригоди. Все, всім пригод, тільки хороших, на зв'язку.